Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень приготував певні синоптичні зміни і зараз будемо дізнаватися, які саме. Загалом переважатиме вже поле підвищеного тиску, яке забезпечить у більшості областей погоду без опадів та сонячну, а ось температурні показники будуть підвищуватись. Найближчими днями на територію України буде впливати переважно поле підвищеного тиску, тому у більшості областей очікуємо на погоду без опадів. Лише завтра вдень по східних областях залишковий процес від циклону, який відійшов у північному напрямку, а також вже в середу починає свій рух із північного заходу атмосферний фронт, який спричинить у західних областях в середу короткочасні дощі та окремі грози. В ніч на четвер це північні, центральні області та південні, а в денні години на четвер вже більшість областей, особливо там лівобережжя, будуть під впливом цього атмосферного фронту з короткочасними дощами, грозами по сходу місцями град і шквали. Але надалі, на другу половину тижня, знову переважатиме погода без опадів завдяки полю підвищеного тиску. Завтра по території України переважатиме північно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятнадцятого числа вітер вже буде південно-західного напрямку швидкості три-вісім метрів за секунду. Але оскільки буде надходити атмосферний фронт з північного заходу, то вже двадцятого числа очікуємо посилення швидкості вітру сім-дванадцять метрів за секунду і в окремих областях подекуди посилення до п'ятнадцяти-двадцяти. Температурні показники у найближчі дні становитимуть в нічні години тринадцять-дев'ятнадцять градусів практично по всій території України, а в денні години двадцять п'ять тридцять один. Найтепліше буде в середу по півдню країни. Тільки по півдню в нічні години вісімнадцять двадцять три, а в денні години подекуди до тридцяти тридцяти п'яти градусів. Надалі, після проходження атмосферного фронту, дещо зміниться температурний фон, вночі залишиться чотирнадцять двадцять у більшості регіонів, а ось в денні години вже двадцять один двадцять шість градусів. Найтепліше, звичайно, залишиться по півдню та сходу країни, але також вже не такі високі показники, в денні години двадцять сім тридцять два градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.